Стратегії лікування окремих категорій пацієнтів, клінічних станів. Серед пацієнтів ЗПТ дуже поширеними є різні захворювання та розлади, які необхідно враховувати під час лікування, оскільки вони можуть вплинути на його ефективність. Окремі стани можуть потребувати окремої уваги. У цій лекції ми поговоримо про клінічні особливості та найбільш поширені захворювання та стани, що необхідно враховувати під час призначення препаратів ЗПТ. Можна виділити наступні клінічні стани, що потребують особливих тактик ведення пацієнтів: захворювання печінки, ознаки гострого або компенсованого захворювання печінки, жовтяниця, енцефалопатія, набряки, захворювання органів дихання, астма та емфізема, вагітність та годування груддю, вірусні інфекції, ВІЛ, ВГС, захворювання серцево-судинної системи, пацієнти з подовженим інтервалом QT за результатами ЕКГ, больовий синдром, вікові особливості, пацієнти похилого віку, полізалежність з опіоїдною залежністю та або одночасне вживання інших ПАР, психічні захворювання, психічна коморбідність. Перейдемо до детального представлення кожного з цих станів та розпочнемо із захворювань печінки. Захворювання печінки є доволі поширеними серед пацієнтів ЗПТ та ЛВНІ, насамперед через наступні фактори: інфікування вірусними гепатитами Б та С, що в свою чергу можуть спричинити значне ураження печінки, а саме цироз та гепатоцелюлярну карциному, надмірне вживання алкоголю, вживання гепатотоксичних препаратів, психоактивних речовин. При зверненні пацієнтів із захворюваннями печінки в анамнезі алгоритм дій лікаря такий: направити пацієнта для проведення функціональних тестів печінки, визначення функцій печінки, які включають біохімічні дослідження для визначення АСТ, АЛТ, ЛФ, білірубіну, альбуміну тощо. Рішення щодо призначення препарату ЗПТ приймати спільно з лікарем-інфекціоністом, лікарем-гепатологом з обов'язковим урахуванням показників функції печінки. При цьому є переконливі свідчення щодо відсутності негативного впливу метадону або бупренорфіну на функціонування печінки за легких порушень функції печінки. Розлади дихальної системи, астма та емфізема. Особлива тактика ведення пацієнтів з такими захворюваннями, а також протипоказання до призначення ЗПТ відсутні.
Корекції дозування не вимагає. Однак необхідно провести аналіз інших чинників, які потенційно можуть вплинути на пригнічення дихання. Для отримання додаткового експертного висновку пацієнта можна направити до профільних фахівців. Вагітність та годування груддю. Відповідно до провідних міжнародних керівництв, усім вагітним жінкам, які вживають опіоїди, рекомендовано призначати ЗПТ. Доведено, що прийом метадону під час вагітності не викликає вроджених вад плода та допомагає вагітним уникнути ризиків для здоров'я, пов'язаних із вживанням нелегальних наркотиків та або використанням немедичних опіоїдів. Зокрема, призначення замісного препарату допомагає уникнути станів синдрому відміни або гострої інтоксикації. Вагітні жінки, які перебувають на програмі ЗПТ, мають менш ризиковану поведінку та більше дбають про власне здоров'я. Обидва препарати ЗПТ, метадон та бупренорфін, є безпечними та ефективними під час вагітності і для матері, і для дитини. Попри наявність доказів ефективності застосування і метадону, і бупренорфіну, перевага все ж надається метадону, як препарату, вплив якого на перебіг вагітності та розвиток плоду більше вивчений. Проте під час призначення лікування варто враховувати також доступність препарату та індивідуальні характеристики пацієнтки. В будь-якому випадку ключовою рекомендацією є призначення ЗПТ. Під час консультування пацієнтки, у якої спостерігається вагітність, варто надати вичерпну інформацію щодо можливого розвитку неонатального абстинентного синдрому. Такий синдром може виникнути у новонароджених, чиї матері перебувають на лікуванні метадоном або бупренорфіном. Однак в ході проведення окремих досліджень не було виявлено достовірних доказів того, що призначення терапевтичних доз можуть призвести до важких наслідків проявів неонатального синдрому. Важливо зазначити, що проведення детоксикації у першому та третьому триместрі вагітності не рекомендовано через значний ризик дистресу плоду та або передчасних пологів. У разі необхідності застосування детоксикації або зменшення дозування, зокрема при прийнятті рішення пацієнтки завершити лікування, рекомендовано проводити втручання у другому триместрі з оцінкою ризику рецидиву вживання наркотиків в немедичних цілях та виключно у разі протікання вагітності без патологій. При цьому варто слідувати наступним клінічним рекомендаціям: здійснювати моніторинг стану пацієнтки та уникати симптомів абстинентного синдрому, знижувати дозу метадону на 2,5-5 мг бупренорфіну на 2 мг щотижня, Проводити клінічний моніторинг після завершення лікування препаратами ЗПТ. У разі рецидиву необхідно якнайшвидше призначити повторну індукцію препаратом. Прискорення метаболізму, що відбувається у другому та третьому триместрі вагітності, може призвести до необхідності здійснити коригування дозування. У разі, якщо в цей період виникає потреба підвищити дозування метадону, прийом препарату розділяється на два прийоми з інтервалом 12 годин. Після пологів необхідно знов переглянути дозування препарату метадон і у більшості випадків повернути його на попередній до підвищення рівень. Особливості корекції дозування бупренорфіну відсутні. Годування груддю. Препарати ЗПТ, метадон та бупренорфін можуть міститися в незначній кількості в грудному молоці. За даними окремих досліджень, які вивчали питання впливу метадону на грудне вигодовування, було встановлено, що найвищі рівні концентрації метадону в грудному молоці спостерігалися через 4 години після прийому препарату. При цьому немовля може отримати від 2% до 6% щоденної дози матері з урахуванням її ваги. Отже, якщо порівнювати переваги грудного вигодовування для немовля, наявність імунного захисту, забезпечення належним харчуванням тощо та ефекти, які здійснюють на організм дитини препарати ЗПТ, жінок, які знаходяться на стабільних дозах метадону та бупренорфіну, необхідно заохочувати до грудного вигодовування та продовження лікування замісними препаратами. Відтак, прийом препаратів ЗПТ не є підставою для відмови від грудного вигодовування. Винятком можуть бути жінки, які продовжують вживати наркотичні речовини, особливо якщо ці речовини пов'язані з ризиком надмірної седації або удушення новонародженого, зокрема йдеться про бензодіазепіни, алкоголь тощо. Жінки, які щоденно вживають значну кількість алкоголю, заохочуються до відмови від грудного вигодовування. За епізодичного вживання алкоголю 10 грамів чистого алкоголю заохочуються утримуватись від грудного вигодовування протягом 2 годин. За вживання більшої кількості алкоголю протягом 4-8 годин. Жінки, які регулярно вживають кокаїн, амфетамін, метамфетамін, також заохочуються до відмови від грудного вигодовування. Далі ми розглянемо особливості лікування, пов'язані з захворюваннями серцево-судинної системи. Пацієнти з подовженим інтервалом QT за результатами ЕКГ. Лікування метадоном пов'язане із подовженням інтервалу QTS, що не призводить до негативних наслідків у пацієнтів без патологій серцево-судинної системи.
Однак виявлення інтервалів QTS понад 500 мілісекунд можуть підвищувати ризик розвитку шлуночкової аритмії, яка може спричинити смерть пацієнта. Типовими проявами подовження інтервалів QTS є епізоди втрати свідомості, запаморочення, серцебиття або судом. Водночас на сьогодні відсутні достовірні дані щодо частоти поширеності такої патології серед пацієнтів, які вживають метадон. Окремі дослідження наводять дані щодо 2% пацієнтів від загальної кількості. При цьому подовження інтервалу QT частіше зустрічається серед пацієнтів, які отримують метадон для контролю за больовим синдромом, а також отримують високі дози метадону Type 63 SAM HSA. Інші фактори ризику, які можуть призвести до подовження інтервалу QTS, який загрожує пацієнту, можуть бути вроджений подовжений інтервал, гіпокаліємія, брадикардія. Давайте оглянемо основну тактику ведення пацієнтів з огляду на симптоматику. Для цього ми розглянемо декілька груп пацієнтів. Почнемо з пацієнтів з нормальним показником інтервалу QTS до 500 мілісекунд без клінічних проявів. Наша стратегія така: провести консультацію та надати інформацію щодо впливу подовженого інтервалу QTS на лікування, зібрати і врахувати індивідуальний та сімейний анамнез, наявність аритмії, інфаркту міокарда, серцевої недостатності, судом, незрозуміла синкопе або раптової зупинки серця, що призвела до смерті. Корекцію дозування не здійснюємо. Проводимо моніторинг заходів, спрямованих на відмову, скорочення від вживання інших ПАР. Зокрема, є припущення, що стимулятори можуть бути пов'язані з подовженням інтервалу QTS. Якщо інтервал QTS залишається подовженим, розглядаємо варіант направлення пацієнта до нарколога або кардіолога, зменшення дози метадону або переведення пацієнта на бупренорфін. Пацієнти з подовженим інтервалом QTS. Розглядаємо варіант направлення пацієнта до нарколога або кардіолога. Коригуємо дозування, зменшення дози метадону або переведення пацієнта на бупренорфін.
Припиняємо терапію метадоном. Пацієнти зі значно подовженим інтервалом QTS більше 500 мілісекунд або наявні клінічні прояви подовженого інтервалу QTS направляються на консультацію до лікаря-нарколога та кардіолога. Вживаються заходи, спрямовані на мінімізацію ризику, зменшення дози метадону, переведення пацієнта на альтернативну опіоїдну терапію, на бупренорфін або припинення терапії метадоном. Наступна категорія пацієнтів, з якими нам треба бути обізнаними, це пацієнти з больовим синдромом. Як ви знаєте, больовий синдром має декілька різних ступенів. Оглянемо кожен з них. Легкий ступінь болю зазвичай може не потребувати призначення додаткових знеболюючих препаратів, але при цьому дозування препаратів ЗПТ має бути на відповідному рівні для досягнення терапевтичного ефекту. Додатково спільно з пацієнтом можна розглянути варіанти лікування, які не містять опіоїдів для подолання симптомів хронічного болю. Середній, тяжкий та гострий ступінь больового синдрому. Розглядається корекція дозування в бік збільшення до 10-15% для больового синдрому нетяжкої форми, до 30% для больового синдрому тяжкої або гострої форми. Дозу розподіляють на кілька прийомів. У разі відсутності відповіді на підвищення дозування рекомендовано направити пацієнта до профільного спеціаліста. Наступна характеристика, яку нам необхідно розглянути, це пацієнти старшого віку. Таким пацієнтам рекомендовано призначати менші дози опіоїдів та повільніше титрування метадону. Така рекомендація заснована в першу чергу на розумінні процесів, які відбуваються в організмі з віком, зокрема уповільнення метаболізму, що може вплинути на уповільнення метаболізму опіоїдів. Оглянемо пацієнтів з полізалежністю. Поняття полізалежності включає в себе не лише одночасне вживання вуличних наркотиків, а й вживання рецептурних опіоїдів в немедичних цілях. За наявності полізалежності людина може надавати перевагу одній наркотичній речовині, однак при цьому поєднує вживання з іншими психоактивними речовинами для підсилення ефекту наркотику первинного вибору. При цьому зловживання кількома речовинами одночасно посилює потенційні негативні ефекти кожної наркотичної речовини або препарату. Відповідно, спектр негативних наслідків може бути непередбачуваним. Можна виділити основні негативні наслідки полізалежності.
Збільшення тяжкості побічних реакцій на препарати, що приймаються, підвищення токсичності, ускладнення через супутні проблеми психічного здоров'я. Вимагає більш спеціалізованого лікування, а досягнення бажаного ефекту від лікування досягається важче. Особливо негативні наслідки одночасного вживання опіоїдів та інших психоактивних речовин можуть спостерігатися при перехресному вживанні алкоголю, бензодіазепінів та інших седативних препаратів. Пацієнтів, які вживають або мають залежність від кількох наркотичних речовин чи алкоголю, варто направляти до профільних фахівців, але наявність полінаркоманії не має бути причиною для відмови у призначенні препаратів замісної підтримувальної терапії. Розглянемо особливості призначення дозування препаратів метадон-бупренорфін для пацієнтів, які вживають снодійно-седативні речовини. Для пацієнтів, які вживають інші седативні наркотики, алкоголь, бензодіазепіни, антидепресанти тощо, метадон і бупренорфін у вищих дозах, ніж терапевтичний 60-120 мг, призначають з обережністю. При супутній залежності від алкоголю розглядається можливість призначення одночасної терапії дисульфірамом. При вживанні бензодіазепінів вихід з високих доз бензодіазепінів має бути поступовим. Загальна рекомендація. З метою клінічного моніторингу лікування необхідно регулярно проводити тестування на вживання додаткових ПАР на базі закладу відповідно до рекомендованих інтервалів. Такий моніторинг дозволяє застосувати ранні втручання, коригування лікувального плану тощо у випадку, якщо виявляється, що пацієнт продовжує вживати наркотики. Про особливості тестування на психоактивні речовини ми поговоримо в наступних лекціях. Іншою особливою категорією є пацієнти з супутніми психічними розладами. Серед споживачів наркотиків це доволі поширене явище. У цьому контексті варто також говорити про встановлення першопричини, залежність від опіоїдів, яка призвела до розвитку психічних розладів, або ж наявність психічного розладу, який призвів до вживання психоактивних речовин. Саме тому для споживачів опіоїдів, які звернулися по медичну допомогу через залежність, варто проводити скринінг на наявність психічних розладів та пропонувати лікування на базі закладу або перенаправляти пацієнта до відповідного профільного фахівця.
Зокрема, стандарт надання медичної допомоги психічні та поведінкові розлади внаслідок вживання опіоїдів передбачає проведення скринінгу на депресію за допомогою інструментів PHQ-2 або PHQ-9. Рекомендований індикатор якості надання медичної допомоги за цим показником має бути на рівні 95%. Тобто 95% пацієнтів, які проходять лікування замісними препаратами, мають пройти зазначений скринінг. Під час призначення препаратів метадон і бупренорфін для пацієнтів із супутніми психічними розладами застереження відсутні. При цьому лікування інших супутніх психічних розладів має бути інтегрованим або тісно скоординованим із лікуванням залежності. Особливості ведення пацієнтів із супутніми психічними розладами наступні. Психотропні медикаменти слід призначати лише після стабілізації стану пацієнта на метадоні та бупренорфіні, в середньому від 3 до 7 днів для бупренорфіну, від 3 тижнів до місяця для метадону. Крім випадків, коли незалежний психічний розлад є очевидним з попередніх медичних записів чи клінічного обстеження, або якщо наявні значні порушення функціонування, пов'язані із симптомами супутнього розладу. У залежності від тяжкості та гостроти симптомів можуть використовуватись нефармакологічні підходи самостійно або разом з медикаментозним лікуванням. Якщо психосоціальні підходи є неефективними чи недоступними, слід підбирати медикаменти з найнижчим потенціалом залежності. У пацієнтів з гострим психозом слід ретельно зважувати ризики та переваги призначення метадону та бупренорфіну. Остання категорія пацієнтів, які ми розглянемо, це пацієнти з вірусними інфекціями, такими як ВІЛ або вірус гепатиту С та Б. Почнемо з особливостей ведення пацієнтів з ВІЛ-інфекцією. Дуже важливо звертати увагу на взаємодію препаратів через можливість виникнення потреби у підвищенні або зниженні дози. При зверненні активного споживача опіоїдів за лікуванням першочергово призначаються препарати ЗПТ, метадон або бупренорфін, а вже після АРТ. Перейдемо до особливостей ведення пацієнтів з ВГЦ-Б. Пацієнтам пропонуємо обстеження на ВГБ. Якщо не виявлено антитіл ВГБ, рекомендуємо щеплення від ВГБ.
Зауважте, що застереження чи рекомендації щодо особливостей дозування замісних препаратів у пацієнтів з ВГБ та ВГЦ відсутні, окрім випадків наявності тяжких змін у функціонуванні печінки. Підсумовуючи матеріал лекції, звертаємо особливу увагу на важливість забезпечення інтегрованого підходу при веденні пацієнтів з опіоїдною залежністю та наявністю супутніх захворювань. Інтегрованість послуг – це поєднання сервісних функцій шляхом забезпечення їх на базі одного закладу, системи перенаправлень між різними закладами або забезпечення цих функцій на рівні громади. Забезпечення інтегрованих послуг на базі медичного закладу або шляхом активного перенаправлення пацієнтів до відповідних служб забезпечує комплексний догляд за пацієнтом та забезпечення потреб пацієнта. Це допомагає підвищити користь від лікування та забезпечити реінтеграцію пацієнтів до місцевих громад. National Treatment Agency for Substance Misuse 2006. На завершення лекції повернемось до героїв нашого курсу та представимо історію Юлії. Юлія була пацієнткою ЗПТ протягом тривалого часу та на третьому році перебування на лікуванні завагітніла. Попри хороші стосунки із лікарем на сайті ЗПТ, Юлія спочатку звернулася до лікаря-гінеколога та повідомила, що вона приймає препарати замісної підтримувальної терапії і поцікавилася, яким чином це може вплинути на протікання її вагітності. Дізнавшись про діагноз та лікування Юлії, лікар почав поводити себе не зовсім коректно, говорити про те, що Юлія може втратити дитину під час вагітності, а якщо дитина і народиться, то може мати вади розвитку плода та неонатальний абстинентний синдром. Юлія була налякана та прийняла рішення завершити лікування, про що повідомила свого лікаря. Причини завершення Юлія не назвала. Однак під час проведення консультації та оцінки готовності до завершення лікування Юлія все-таки назвала справжню причину та те, що лікар-гінеколог говорила на консультації. Лікар, вислухавши все це, заспокоїв Юлію та повідомив, що вплив препаратів ЗПТ на плід добре вивчений та не становить небезпеки для протікання вагітності. Крім того, завершення лікування під час вагітності несе більше ризиків для плода, може призвести до дистресу плода, що в свою чергу може викликати плацентарну недостатність та, як наслідок, викидень, а також підвищує шанси матері до повернення до вживання наркотиків, що має значно гірші наслідки.
Лікар також повідомив, що у зв'язку з вагітністю протягом першого триместру можна переглянути дозування в бік підвищення. Основне, що необхідно запам'ятати Юлії, що їй не бажано вживати алкоголь та інші ПАР, а за ознаки відміни чи потягу до прийняття наркотичної речовини вона має одразу повідомити лікаря для корекції дозування. Лікар також вирішив зв'язатись зі своїм колегою, до якого звернулася Юлія у зв'язку із вагітністю, та проконсультувати на предмет ведення вагітності у жінок з опіоїдною залежністю, які перебувають на лікуванні препаратами ЗПТ. Оскільки в практиці лікаря-гінеколога така пацієнтка була першою, то йому бракувало знань для надання консультації. Лікар був вдячний за таку взаємодію, оскільки його уявлення про ведення вагітності пацієнток з опіоїдною залежністю та тих, які перебувають на програмі ЗПТ, були досить фрагментарними. Завдяки такому обміну знаннями з колегами, лікар-гінеколог занурився у вивчення питання стандартів надання медичної допомоги пацієнтам з опіоїдною залежністю та виявила шляхом проведення скринінгу ще одну таку пацієнтку. В результаті її скерували на лікування препаратами ЗПТ.